NoizCalc тут був абсолютно необхідним, щоб стримати прагнення деяких людей, які живуть у селі Вакен, а їх тут зовсім-зовсім небагато, які все ж не хочуть навіть трохи фестивалю, а насправді бажають, щоб у селі стало ще тихіше, ніж є зараз.
Зазвичай кажуть, е- і це така собі міська легенда, що у Вакені беруть участь просто всі, навіть ті, хто там живуть. Але насправді є люди, яким усе це не надто до вподоби. Нам треба розуміти, перші будинки знаходяться буквально в ста п'ятдесяти метрах за сценою, і можна собі уявити, що там коїться, коли перед сценою валить звук понад сто децибелів.
Регуляторні вимоги е, зазвичай задають е, правила гри, е, саме вони визначають, що і де потрібно і дозволено. А на такому полі, як тут, і з такими масштабами, це зовсім інша історія, ніж, е, скажімо, там у центрі Мюнхена, де ми вже також використовували цю систему. Приходять представники контролюючого органу і кажуть, ми не хочемо, щоб рівень звукового тиску в таких-то і таких-то точках перевищував певні значення. І тоді ми проєктуємо звукову систему, яка спочатку має добре дивитись на папері, а вже потім ми можемо перевірити її в програмному симуляторі. Але кожен підхід, кожен проєкт унікальний. Завжди потрібні індивідуальні рішення, які не можна просто уніфікувати і застосовувати за шаблоном.
У принципі, ми можемо в NoizCalc змоделювати всі сцени одночасно і е, кожну окремо, і подивитися спершу, що дає кожна сцена в контрольних точках, а потім, е, що буде, якщо всі сцени звучать одночасно з урахуванням того спектра, який маємо на майданчику. Отже, так ми можемо виявити потенційні проблеми. От починаючи з однієї з останніх версій, у NoizCalc вже можна редагувати кілька сцен одночасно і швидко переглядати різні їхні комбінації, не видаляючи попередні налаштування. Це суттєво спрощує робочий процес. Таким чином, ще на етапі планування можна спрогнозувати, що саме буде відбуватись, і це, звісно, допомагає всім. Так? Уже заздалегідь можна сказати, окей, як потрібно розташувати сцени, чи треба щось змінювати, що з цим можна зробити. Да? Це, звичайно, допомагає і місцевим фахівцям, адже вони фактично отримують інтерфейс до своєї системи, бо в програмному забезпеченні SoundPlan це вже інтегровано як е, набір, що дозволяє заздалегідь е, побачити, як поводитимуться гучномовці, чого раніше просто не можна було розрахувати.
Але, власне, можна сказати, що ця технологія справді народилася тут, і саме тут її перевіряли, застосовували, тестували і вдосконалювали протягом багатьох років. І тут дійсно є справжній центр експертизи, як з боку розробників програмного забезпечення, так і інженерів ді ен бі, і, зрештою, нас, тих, хто, хто монтує та запускає системи в роботу, щоб все звести докупи і обговорити. Це, звісно, ідеальне місце, і все справді добре спрацювало.
Так, NoizCalc – це справді важливий інструмент, і не лише для нас у ді енд бі, але й для наших клієнтів та організаторів подій. Коли мова заходить про шумові забруднення, нас зазвичай сприймають як джерело проблеми. Але насправді приємно, коли ми можемо показати себе як частину рішення, адже ми чітко демонструємо саму суть проблеми. Якщо заздалегідь можна показати, як це буде працювати, це велика перевага для всіх, і для організатора, який бачить, що до цього підходять з усвідомленням, і для підрядника, який просто намагається якісно виконати свою роботу, і, звісно ж, для нас.